Вітаю вас, дівчата! Мене звуть Лада, а ви в моїй творчій майстерні. І це відео буде присвячене вступу у спільний проєкт «Капсула на весну», який організувала Юля Мілеєва з каналу Юлія Мілеєва. Це вже третій проєкт від неї. Ми вже в'язали капсулу на осінь, на зиму, на... і тепер будемо в'язати на весну. І я е, підібрала вже ниточки для себе, підібрала проекти, які я хочу зв'язати. Детальніше про цей проект ви можете дізнатися у Юлії на каналі. Я залишу посилання на канал Юлії і на запрошувальне відео. А, от. Я вам зараз розповім, покажу пряжу, що я хочу в'язати. І якщо в мене будуть фото, я буду показувати фото. От, значить, я, так, перший, перший виріб, який я хочу зв'язати, пряжу на нього я тримаю вже в руках, і в мене навіть є відв'язаний зразочок випраний. Це пряжа букле, вона вже в мене змотана в такі от великі кейки. Ще в мене є одна бобіна, у мене є десь кілограм цієї пряжі. Ну, скоріш за все, вона в мене залишиться, тому що, напевно, не піде цілий кілограм на мою задумку. От, і така ж пряжа, до речі, є у Юлічки, і вона також збирається в'язати виріб у рамках цього проєкту з цієї ниточки. Тому буде цікаво подивитися на наші втілення своїх задумок, виробів з однакової ниточки. Подивимося. Ну, Юля, здається, буде в'язати светрик, а я буду в'язати таку типу куртку-сорочку, е, ну, таку демісезонну з букле. Я вам зараз тут десь поставляю фото. Це буде така звичайна сорочка з комірцем, е, якби, але букльована. Е, багато є варіацій таких типу курточок на весну, на осінь. З різних матеріалів, вони є вельветові, там також є букльовані, є просто а, такі типу, я не знаю, коротше. От, і я собі хочу ось таку е, сорочку. Е, я хочу її на кнопках. Я не знаю з приводу карманчика накладного, чи буде він, чи ні, я буду бачити. І з приводу, скажіть мені, будь ласка, з приводу е, манжетиків, напевно, це будуть не звичайні манжетики, а такі, як у сорочок, які застібаються е, ось тут.
Ну, буду бачити. Зразочок у мене влаштовує, я буду в'язати в три ниточки на спицях, спицях, на спицях чотири, в три ниточки. Це пряжа, я б купувала її в магазині Хом'яків Світ. Так. Це букле, в нього там, здається, двадцять п'ять відсотків вовни, все інше це синтетика. Там триста метрів на сто грамів. От, і е, саме в три ниточки мені підходить така е, щільність для в'язання мого задуманого виробу. Далі у мене є ось таке поєднання, це така бобіночка і е, шкурка норки. Значить, бобіна це в мене п'ятнадцять відсотків меринос, п'ятнадцять відсотків альпака, сімдесят відсотків акрил. В ста грамах сімсот п'ятдесят метрів. І тут їй, здається, приблизно чотириста грамів. І шкурка норки це сто відсотків нейлон. Я хочу їх ось так одружити, поєднати. І хочу зв'язати собі джемперок. І хочу на ньому також спробувати японське плече. Я вже підібрала для себе майстер-клас. Якщо я не помиляюся, це, здається, джампер Любава від Наталки Аксьонової. Якщо я помилилася, я виправлю це на екрані і також ставлю фото цього джемперу, там японське плече. От, і... Або це не її. Коротше, я знайшла якийсь для себе майстер-клас, який мені подобається з японським плечем, і буду перший раз в'язати по майстер-класу цю конструкцію, бо я хочу навчитися. Ця конструкція входить до мого бінго річного, і я думаю, перший раз можна спробувати по чийомусь майстер-класу. Це, до речі, буде, напевно, перший раз, коли я в'яжу по чиємусь майстер-класу. Ну, я купувала який по платному майстер-класу і якусь плечову річ. І так, я в'язала по майстер-класам там якісь, може, я купувала один раз майстер-клас на іграшки, на брелочки такі. Все, це єдиний майстер-клас, який я купувала. Також я в'язала по безкоштовним майстер-класам також якісь іграшки. І в Ютубі, ну, якісь майстер-класи, знаєте, такі технічного плану, типу якусь техніку показати, там, чи візерунок, чи як розрахувати реглан, щось таке. Але от щоб чиюсь модель светру так взяти і зв'язати, то такого не було. І я, якщо чесно, не планую впроваджувати таку практику на постійній основі. Мені не дуже подобається в'язання чиїхось ідей, я хочу в'язати своє. Мені це більш цікаво. Я хочу в'язати свої моделі. От. Хіба що мені буде попадатися якась така модель, яку я хочу, хочу, хочу. І може б я її змогла зв'язати сама, але просто хочу, щоб вона вийшла, ну, дійсно такою, як вона виглядає, і, ну, на картинці у автора. То тоді так. А так, в принципі, практикувати в'язання по майстер-класам інших я не планую. Але ось японське плече, так, хочу спробувати по майстер-класу. Тому ось такі. Це буде два у мене плечових вироби. Хоча за умовами спільника треба лише один. Так. Далі в мене є ось така пряжа. Я замовляла її на AliExpress, ось така. Тут в складі, якщо я не помиляюся, бо тут написано китайською, я ж не пам'ятаю, тут приблизно кажуть, що тут п'ять відсотків шовку, тридцять п'ять відсотків кашеміру і шістдесят відсотків вовни, але не знаю з приводу кашеміру, але вовна тут точно присутня, вона м'якенька, вона така дуже шовковиста, це моточки по п'ятдесят грамів. В кожному моточку, здається, триста метрів. У мене є таких триста грамів. І я хочу зв'язати, не знаю, чи для себе, чи на наявність, щоб потім була на продаж такий комплект з шапки і снуду, або з шапки рукавиць, або якщо мені вистачить аж на три вироби, то на три вироби. От, е- ось такі. Це якраз буде в номінацію на голову, на шию і на руки, але будемо бачити, може якогось компоненту не буде, але у мене, наприклад, буде два плечових вироби. От. Я собі пригледіла такий візеруночок, який я хочу на шапку. Ну, простенький. Мені не подобаються шапки з якимись там супер візерунками, але щоб і не резинкою, як завжди, знаєте, як, ну, якісь такі. От, ну, звичайний такий комплектик. А вона така м'якенька, вона така приємна. От, ось такий ще план.
Вибачте, вона трохи зміна кадру, бо я трохи відволіклася на своїх скажених тварин, бо вони хотіли стягнути мій сніданок зі столу. Е, так, і останнє це наші, звичайно ж, це шкарпеточки. І я буду, напевно, в'язати шкарпеточки з тієї пряжі, яку я купила на секонді. Ось такий класний, я думаю, дуже весняний колір. Супер весняний. Можливо, будуть якісь ще шкарпетки, можливо, я до цих, до цього кольору додам ще щось, можливо, якісь рюші, е, можна, може, якісь вставочки там біленькі чи що. Ну, це ще я точно не знаю. Але обов'язково будуть шкарпеточки на весну з цієї пряжі. Ну, скажіть, хіба вона не чудова? Ці кольори, це просто. Так, ось таку планується моя, моя капсула. Е, я не знаю точно, чи буде ще щось, чи може щось зміниться. Але я точно знаю, що ця капсула буде, е, знаєте, я вам зараз ставлю, вибачте, ставлю під зйомочку, я знімала пряжу разом всю зібрану. І я думаю, ви розумієте, про що я зараз кажу, що вона буде такою дуже гармонійною, вона буде дійсно одна під одну пасувати, і вона буде такою весняною, світлою, такою, е, не знаю, по-весняному чарівною, якоюсь трошечки яскравою, але не занадто. От, і я сподіваюся, що ця капсула зв'яжеться е, швиденько, і весною я буду радувати себе своїми в'язаними виробами, а також у своїх влогах буду ділитися з вами процесом її в'язання. Тож, е, чекаю вас у своїх влогах, будемо разом створювати красу, а також е, запрошую вас доєднатися до нас у спільному чаті і також зв'язати для себе чарівні речі до весни. Дякую вам за те, що обрали провести цей час зі мною. До наступних відео!